Увага, футбольні вболівальники та майстри ставок! Приготуйтеся до справжнього видовища у Бундеслізі. Нас чекає протистояння лідера чемпіонату, нестримної машини Мюнхенської Баварії, яка вирушає в гості до динамічного Айнтрахта з Франкфурта на стадіон Дойче Банк Парк. Чи зможе славнозвісний хаотичний та результативний стиль Айнтрахта спіткнути чемпіонів, чи Баварія продовжить свою вражаючу переможну ходу? Це не просто матч, це потенційний голепад, сповнений драми та ключових інсайтів для ставок. Обидві команди, ймовірно, оберуть схему 4-2-3-1, що свідчить про атакувальні наміри з перших хвилин. Цікаво, що обидва колективи чудово реалізують моменти та майстерно проводять швидкі контратаки. Але ось у чому заковика: Айнтрахт демонструє значні прогалини в обороні. Вони надзвичайно вразливі до контратак, схильні до індивідуальних помилок і часто не можуть запобігти гольовим моментам суперника. Баварія, на подив, також має свою ахіллесову п'яту, коли йдеться про придушення креативу суперника. Чи може це стати рецептом для справжнього хаосу на полі? Айнтрахт полюбляє небезпечні дальні удари та високу лінію офсайду, тоді як Баварія віддає перевагу домінуючому володінню м'ячем та гострим розрізним передачам. Очікуємо гру на зустрічних курсах, яка, ймовірно, буде рясніти голами. Давайте оцінимо ситуацію з травмами, це критичний фактор для будь-якого гравця на ставках. Баварія Мюнхен має значні кадрові прогалини, адже їй бракуватиме ключових талантів, таких як Альфонсо Девіс та Джамал Мусіала, а Хірокі Іто також під питанням. Це, безперечно, величезні втрати. Проте, чи зможе легендарна глибина складу Баварії просто поглинути такі удари? У Айнтрахта з Франкфурта поза грою Расмус Крістенсен та Джесік Нганкам. Хоча Айнтрахт очікує лише одну зміну порівняно з останнім єврокубковим матчем, у списку відсутніх у Баварії більше зіркових імен. Незважаючи на це, нинішня блискуча форма Баварії свідчить про те, що вони знайшли способи перемагати навіть без повного арсеналу. Це багато говорить про їхню колективну силу. Звертаючись до турнірної таблиці Бундесліги, Баварія Мюнхен посідає вершину, маючи бездоганний результат – максимум очок у 5 стартових матчах.
Їхня різниця м'ячів просто феноменальна – 22 забиті та лише 3 пропущені. Eintracht Frankfurt розташовується на четвертій позиції, набравши 9 очок завдяки 3 перемогам та 2 поразкам. Їхня різниця м'ячів, скромні плюс 4, складається з 17 забитих, але 13 пропущених, що викликає занепокоєння. Це яскраво малює картину: Баварія – майже неприступна фортеця, тоді як Айнтрахт перетворює кожен матч на непередбачуване, багате на голи видовище, як в атаці, так і в обороні. Для ринків тоталу голів цей контраст – просто золото. Остання форма Айнтрахта – це справжні американські гірки, і для гравців на ставках – справжнє відкриття. Вони зазнали нищівної поразки, пропустивши 5 голів від Атлетіко Мадрид у Лізі чемпіонів, причому 3 з них ще до перерви. До цього, у захопливому матчі Бундесліги, вони здолали Борусію Менхенгладбах з рахунком 6-4, дивовижним чином ведучи 5-0 до перерви. Також вони зазнали домашньої поразки з рахунком 4-3 від Уніона Берлін. Ця закономірність кричить про голи, матчі Айнтрахта стабільно результативні, але їхня оборона, особливо в першому таймі, виглядає трагічно дірявою. Зверніть увагу на ринки ранніх голів. Мюнхенська Баварія прибуває до Франкфурта, сповнена абсолютно сенсаційної, майже лякаючої форми. Вони здобули перемогу в кожному з останніх 6 офіційних матчів. Ця неймовірна серія включає домінуючу виїзну перемогу з рахунком 5-1 у Лізі чемпіонів та впевнений домашній розгром Вердера Бремен з рахунком 4-0 у Бундеслізі. Гаррі Кейн, їхній талісман, був справжнім пеклом, забивши кілька голів лише в останніх двох матчах. Баварія стабільно веде в рахунку як до перерви, так і після фінального свистка, часто добиваючи суперників шквалом ранніх голів. Цей склад не просто хороший, це ретельно сконструйована машина для забивання голів. Заглиблюючись у свіжу статистику, матчі Eintracht Frankfurt в середньому приносять значно більше трьох забитих та пропущених голів разом. Вдома вони забивають в середньому вражаючі 4 голи, але, що важливо, пропускають близько 2,5 від суперників. Баварія Мюнхен, навпаки, в середньому забиває дивовижні 4 голи за матч, пропускаючи при цьому ледь один. Вони мають 100% показник перемог в останніх 6 матчах, що є разючим контрастом до 50% успіху Айнтрахта. Коли Баварія грає на виїзді, вона продовжує цю нещадну атаку, забиваючи приблизно 4 голи за гру і пропускаючи трохи більше одного. Для ринків тоталу голів ці дані рішуче вказують на видовищний голепад, який, ймовірно, завершиться домінуючою грою Баварії.
Давайте зануримося в історію протистоянь цих двох титанів Бундесліги. В останніх шести очних зустрічах Баварія Мюнхен здобула три перемоги, двічі зіграла в нічию і зазнала лише однієї поразки від Айнтрахта. Та єдина перемога Айнтрахта. Це був справді пам'ятний розгром з рахунком 5-1 прямо тут, вдома. Важливо, що ці матчі відомі своєю результативністю, приносячи такі рахунки, як рішучі 4-0, захоплива нічия 3-3 і навіть сенсаційні 1-6. Обидві команди стабільно забивають по кілька голів, коли зустрічаються. Історична тенденція свідчить про абсолютно відкриту гру, сповнену моментів та голів для обох команд, хоча Баварія зазвичай має перевагу. Тепер давайте розберемо динаміку голів в їхніх очних протистояннях, і ось тут стає по-справжньому цікаво для гравців на ставках. Айнтрахт стабільно забиває Баварії, коли грає на своєму полі. Однак, ось важливе застереження, вони також пропускають значну кількість голів вдома саме в цих матчах. Цікаво, що Баварія, будучи гостьовою командою, насправді забиває більше голів, коли приїжджає до Франкфурта. Яка закономірність? І зверніть пильну увагу, голи в першому таймі – домінуюча тема. Айнтрахт неодноразово пропускав ранні голи вдома від Баварії, тоді як Баварія стабільно пробиває ворота в стартовий період, граючи на виїзді. Це кричить про ринки рахунку першого тайму та ранніх голів. Щодо зросту гравців, то відмінності між цими складами, чесно кажучи, досить незначні. Захисники Айнтрахта в середньому лише трохи вищі, можливо, на 1 сантиметр. Аналогічно, воротар та гравці атаки Баварії також трохи вищі, знову ж таки, на кілька сантиметрів. Хоча ці відмінності справді мінімальні і навряд чи визначать загальний результат, варто зазначити, що для конкретних стандартних положень або повітряних дуелей індивідуальна здатність до стрибка та таймінг, безсумнівно, переважать такі незначні розбіжності. Отже, при кутових або довгих передачах майстерність важливіша за мікроскопічний зріст. Швидко поглянемо на вікові профілі, тонкий, але іноді вирішальний фактор. Захисна ланка та півзахист Баварії Мюнхен мають середній вік приблизно 27 та 24 роки відповідно, що свідчить про невелику перевагу в досвіді. Айнтрахт виставляє порівняно молодший склад, де захисники в середньому мають близько 25, а нападники – 24 років. Чи може додаткова мудрість Баварії на ключових позиціях надати невелику, але вирішальну перевагу в управлінні моментами високого тиску цього вирішального протистояння? Можливо, у напружених ситуаціях ця ветеранська витримка може просто проявитися. Коли ми заглиблюємося в індивідуальні рейтинги гравців, розгортається дуже чітка та переконлива картина.
Склад Баварії Мюнхен стабільно демонструє вищі рейтинги практично на кожній позиції на полі. Їхня лінія захисту, атакуюча сила, воротар та півзахист – усі реєструють помітно вищі показники. Наприклад, нападники Баварії мають середній рейтинг близько 7,3, що є значною перевагою в півбала над 6,7 Айнтрахта. Це не просто невелика перевага, це підкреслює чітку якісну прірву та беззаперечне індивідуальне домінування Баварії в ключових зонах. Для ставок з форою цей інсайт неймовірно промовистий. Для Баварії Гаррі Кейн – беззаперечна, яскрава суперзірка, справжня сила природи, що лідирує за голами, асистами та нагородами найкращого гравця матчу. Головний кандидат для ставки на будь-якого автора голу. Конрад Лаймер також сяє, домінуючи в повітряних дуелях та роздаючи ключові передачі з півзахисту. Айнтрахт, навпаки, демонструє більш колективну силу, Робін Кох – скеля в повітрі, тоді як Джан Узун очолює їхні бомбардирські списки. Фарес Шаїбі, Ріцу Доан та Жан Матео Баоя – їхні креативні двигуни, що забезпечують асисти та ключові передачі. Хоча Айнтрахт, безсумнівно, має похвальний талант, чиста зіркова міць Баварії, очолювана Кейном, діє на зовсім іншому рівні досконалості. Чи перевершить індивідуальний блиск колективну міць? Переходячи до деяких негативних показників, вимальовується інтригуюча закономірність. Результативний Гаррі Кейн з Баварії також лідирує за кількістю офсайдів та фолів за гру. Справжній парадокс для гольової машини. Майкл Олісе часто опиняється обіграним і вже зібрав пару жовтих карток. У Айнтрахта Джан Узун лідирує в команді за кількістю скоєних фолів. Крім того, Расмус Крістенсен та Артур Теате вже мають по два попередження. Чи можуть ці тенденції натякати на жвавий ринок карток, особливо враховуючи очікувану інтенсивність цього монументального поєдинку? Слідкуйте за картками конкретних гравців або загальною кількістю попереджень. Давайте точно визначимо, коли м'ячі, ймовірно, залітатимуть у сітку. Айнтрахт має звичку вражати ворота протягом перших 10 хвилин і продовжувати до 50-ї хвилини. Проте, що важливо, вони часто пропускають у тому критичному 10-хвилинному вікні перед перервою, а потім знову в останній чверті години матчу. Баварія Мюнхен, з іншого боку, випускає потік голів між 20-ю та 30-ю хвилинами, а потім знову у фазі перед перервою, часто забезпечуючи собі перевагу до свистка на відпочинок. Вони надзвичайно скупі, пропускаючи дуже мало голів, переважно на пізніх стадіях другого тайму. Ці дані – золота жила для голів у першому таймі, особливо для раннього голу Баварії. А тепер те, що справді змушує серце гравця на ставках битися швидше. Кожен окремий матч за участю Eintracht Frankfurt цього сезону мав більше 2,5 голів.
Насправді, всі 5 їхніх зустрічей навіть перевищили 3,5 голи. І ось найдивовижніше, для Баварії Мюнхен це абсолютно та сама результативна історія. 100% у всіх їхніх матчах також було значно більше 2,5 і навіть більше 3,5 голів. Для тих, хто насолоджується багатими на голи матчами, ця гра, статистично кажучи, є майже обов'язковою до перегляду. 4 з 5 матчів Баварії навіть перевищили 4,5 голи. Ринки тоталу голів тут просто кричать.